Олю, привіт! Які ж останні новини у стінах Печерського суду?
Доброго вечора. Засідання суду, яке розпочалося трохи пізніше 9 години вечора, тривало буквально 10 хвилин. Суддя Родіон Кірєєв відхилив клопотання адвокатів Тимошенко щодо закриття кримінальної справи і на цьому завершив засідання суду, перенісши його на понеділок, 25 липня. Зараз поруч зі мною один з адвокатів Тимошенко, депутат Сергій Власенко. Доброго вечора, пане Сергію.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи пояснив суддя, в чому все ж таки полягає злочин, який скоїла чи не скоїла Юлія Володимирівна Тимошенко?
Ну, ви знаєте, сьогодні в суді відбулася непересічна подія. Впродовж 2 годин суддя так і не зміг пояснити, в чому злочин Тимошенко. І це абсолютно беззаперечно свідчить про те, що і суддя, і прокурори знають, що в цій справі будь-яких юридичних доказів вини Тимошенко нема і не існує. І будь-якого складу злочину в її діях також немає.
Дякую. Це був народний депутат України Сергій Власенко, фракція блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина». І буквально півгодини тому Юлія Тимошенко також вийшла з зали суду. Вона дала короткий брифінг, а тепер зараз вона з нами також поруч. Юлія Володимирівна, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте те, що сьогодні відбувалося в залі суду?
Насправді сьогодні дуже знаковий день, тому що за законом, за кримінально-процесуальним кодексом, суддя мусив сьогодні дати відповідь на одне питання: в чому склад злочину? І по закону мені це роз'яснити. Він більше 2 годин не зміг пояснити, в чому склад злочину, потім пішов в нарадчу кімнату, вийшов і знову нічого не сказав. Я думаю, що це відбувалось на очах у дипломатів, у журналістів, і його мовчання – це, по суті, є виправдовувальний вердикт. Це значить, що навіть суддя за 2 години не зміг сформувати, а в чому ж я винна. Безумовно, це є політичне переслідування, і сьогодні сам суддя це підтвердив. Але ми боремося і не здаємося.
Дякую, Юлія Володимирівна. Це була Юлія Тимошенко, лідер партії «Батьківщина», екс-прем'єр-міністр України. І зараз вже на Хрещатику люди розійшлися. Вони знову сюди прийдуть о 10 ранку 25 липня. Віта?
Олю, я дуже дякую тобі. Нагадаю, це була наша кореспондентка Ольга Червакова з останніми подіями з Печерського суду.